Ми підходимо до етапу, який буде відповідати за генплан. У нас тут є, до речі, ще треба підрізати, є умовно вирізана частина, такий котлован під фундамент, так? Але його треба буде довершити. Зокрема, дуже просто беремо видалення з багатокутника, так як тут працювалося, тільки ще додатково по ширині, довжині виріжемо до кінця вже ось цей котлован. І далі почнемо <clears throat> шаманити. Що тут у нас є? По-перше, нам треба зробити відмостку. Відмостка, між іншим, в ідеалі теж буде 3D-сіткою, так, але наразі сьогодні ми з вами розглянемо, як це намітити у лініях. У лініях ми намічуємо так. Вибираємо полілінію обов'язково. Чому? Тому що полілінія – це лінія, яка має додаткові функції, зокрема у стику, це згрупована лінія, але і водночас і пластична, тому що ці команди фактично зразу є під рукою. Вибираємо полілінію. Ну і не так вже й багато властивостей, в основному тут колір, можна додати маркер, тобто, якщо я включаю маркер, можна додати собі, якщо вона буде завершена, не закрита, так, то буде мати стрілочки і тому подібне, але наразі це контур, тому ось так. І тип лінії, фактично, і лінія, і дуга, і полілінія, і навіть сплайн мають в основному такі властивості. Тип лінії, до речі, лінії можна такі досить гостівські підібрати, так? А можна, до речі, створювати. Колір, ви вже знаєте, що за кольором прописана і товщина лінії, але теж <clears throat> можна створювати RGB формату, кольори, які будуть ідеально теж нормативні. І так само можемо, як я вже сказала, підбирати завершення, тобто стрілочку. Давайте я виберу якусь ось таку стрілочку і покажу як приклад, як це працює. Ну, ось така лінія і завершення. Тобто тут був початок, перепрошую, ми можемо і початок, і завершення. Перша лінія, бачите, тут є початок, до нього маркер. А якщо ми беремо кінець ось тут, окей, то коло пересунеться ось сюди. Ну, це зручно, до речі, якщо ми так звикли робити, якщо це є стрілка, то навіть логічно напрям задаємо, і ось це є стрілка. Тобто це є маркер завершення полілінії. Це як варіант. Але наразі ми вибираємо полілінію, яка буде замкнута, тобто без маркера ось тут. Простенька, вона взагалі допоміжна, ми потім будемо видаляти. Пишемо ОК і обводимо по зовнішньому контуру всю хату. Між іншим, хата може бути складної конфігурації, для полілінії це не важливо. Головне, щоб ми точно потрапили до кожного кутика. А далі дуже просто. Escape Клацаємо по полілінії, до речі, гарно виділяється. І віддаляємо її, от є зміщення всіх боків. Зверніть увагу, скільки в нас є додаткових функцій. Ми можемо зразу додати ребро, так? Можемо скруглити, щоб ви знали на майбутнє, так? Ми можемо скруглити ребро. Зараз ми обводимо, так, може не завжди зрозуміло для чого, але це згрупована лінія, яка може бути контуром для чого-небудь, тобто для даху, для лінії, полілінія може бути контуром для даху, для стіни, для перекриття, для 3D-сітки, для багатьох таких елементів, які асоціативно приєднуються до контуру завдяки чарівній паличці, тобто нажиманням пробілу. І <clears throat> наступна команда це є, ну, теж скруглення наразі нас не цікавить, тут по дотичній. Є зміщення ребра і те, що зараз нас цікавить найбільше, досить вигідно змістити всі ребра в ландшафті. Тобто в генплані оце зміщення всіх ребер може бути основою для прокладання доріжки. Наразі нам треба цю лінію, полілінію, яка відображає контур хати, відтягнути на рівно метр. 1000 мм. Натискаємо Enter, і ми маємо контур для прокладання відмостки. Відмостку вже наступний раз зробимо, але продовжуємо далі. Тут в нас є включений перший поверх, увімкнений, так? В нас є показати як прив'язку трасування або фон. Ось тут вмикається. Чому? Бо ми маємо знати, в нас є ось ця площадка, яка теж, між іншим, теж буде мати якийсь контур і, напевно, тут скруглить відмостку. Тобто ми можемо домалювати частину, так, і потім об'єднати ці дві полілінії. Я беру знову полілінію, ось вона, клацаю по ній. Ну і давайте в контурах, ось тут вже в нас намічено, як буде йти вхід, ось акуратно додаю цей контур. Далі мені потрібно з цієї полілінії тепер забрати оцю частину. Я контролом, ну тут так не виходить в ідеалі, тут треба трохи побавитись, але десь контролом, десь обрізаю, десь, бачите, накладається ця, власне, ну, це складна досить вже фігура. Ось коли ми так аж сильно деталізуємо, так, то особливо тут, можливо, якби я фон, а ну давайте я попробую фон Зняти, чи воно буде, бо тут з фоном, бачите, ArchiCAD прив'язується до всіх оцих деталей. Ось тут я робила 3 чи 4 кліки, клацаю на фон, все зникло, майже все. І тепер пробіл, бачите, все забрав. Тобто так, іноді фон треба вимикати завдяки тому, щоб деактивовувати фонову ссылку або напрям трасування, як тепер це називається. І тепер у нас є, дивіться, гарна така площадочка, контур для площадки, який буде використовувати в нас, який <clears throat> буде використовуватись для того, щоб ми проклали нашу відмостку. В ідеалі, між іншим, я би радила таки зберегти ось оцей контур. Ну, давайте так, ви коли будете робити домашнє, то ви зробите все навпаки. Тобто зараз я буду повертати контур, а ви будете таким принципом робити розширення, тобто на метр відтягувати. Зараз я буду повертати контур, нажавши один раз Ctrl, і зараз я відтягую копію, тобто ось сюди можна, ви будете стартувати там з цієї точки, відтягувати на метр. А я навпаки повертаю копію на метр. Чому? Бо, в принципі, нам вигідно мати ось оцей контур хати. Тобто його не зле мати ось тут, але це робіть на самому початку, бо вже ось тут в мене вже є такі нюансики. Тому що ми потім будемо цей контур, в принципі, замальовувати. Я взяла, до речі, ще одну з команд, зверніть увагу. Ось отут клацаю по полілінії, ось, клацаю в кутик, і в нас є можливість домалювати полілінію. На першому етапі там було, вона виглядала по-іншому. І дивіться, вже полілінія таки закрила контур. Якби в нас був простий рельєф, я би вже могла би створювати 3D-сітку окремо. Давайте ми навіть це спробуємо зробити. Є в нас контур. Беремо 3D-сітку. 3D-сітка в нас ось тут. Ну, звичайно, собі треба підібрати товщину якусь, там рівень, там у нас є мінус 1200, але тут, звичайно, більше треба було, менше, верніше, мінус там 450 нормально є в хаті з нуля, там воно у нас досить непогано написано. Тут є товщина, наприклад, цих шарів, ось тут чогось 750 відносно нуля, а хоча, якщо це 0 мінус першого, ми зараз на мінус першому, то це нормально.
Так, і далі можна взяти, давайте ми наразі це використаємо для контуру. Натискаю пробіл і дивіться. Бачу, що ArchiCAD не захотів вирізати. Ось, бачите, він закрив повністю. Але це нічого, ми можемо це виправити. Я клацаю по 3D-сітці, клацаю по кутику і мінусом видаляю з багатокутника. Бачите, ще одна маніпуляція. Ми маємо, в принципі, вже досить цікавий кейс. Ми вже фактично маємо відмостку, контур відмостки. А тепер, щоб її підняти на тих декілька міліметрів догори, ми клацаємо сюди, наприклад, так? По внутрішньому кутику беру підняти точку сітки, ми можемо її опускати, можемо її підняти. І витягнемо, наприклад, на 5 см, 50. Бачите, вона піднялась, але тут таку маніпуляцію було б не зле зробити скрізь. 50.